Дорогі жителі села Новопавлівка, сьогодні, в цей прекрасний осінній день, сердечно вітаю вас з днем народження села Новопавлівка, а також зі святом віри, надії, любові та матері їх Софії. З великою повагою до кожного з вас звертаюся у цей святковий день. Низький уклін і велика шана вам за самовіддану працю, за любов до рідної землі. День села – це свято, яке єднає нас усіх, пов'язуючи минуле, сьогодення та майбутнє. З утворенням Каланчакської громади село розвивається та оновлюється. За цей короткий проміжок часу в селі капітально відремонтований водопровід по вулиці Жовтнева, провулку Молодіжний, вулиці Садова, дорога по вулиці Гагаріна, обладнаний дитячий майданчик біля будинку культури, йде облаштування площадки біля пам'ятника загиблим воїнам. Повністю в нічний час освітлюється село. Примножуємо і надалі здобутки нашого села на радість дітям і внукам нашим, бо село – невичерпна криниця нашого родоводу. Дорогі новопавлівці, ті, хто живе і працює в селі, і ті, хто пам'ятає маленьку батьківщину, а живе в інших містах України, Польщі, Італії. У цей сьогоднішній святковий день щиро вітаю вас з Днем села. Хочу побажати рідній землі, а отже кожному з вас розквіту і процвітання, волелюбності, національного духу і гідності, благополуччя, самоповаги і натхнення, чистоти в помислах та благородства в учинках. А ще рясних врожаїв на хлібних нивах та у садах, гарного приросту у ваших господарствах, щоб не переводився рід український, нехай віщун радості, лелека, приносить у вашій оселі якомога більше немовлят. Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом.
В тихім сяйві заграв у мереживі трав, непримітне село загубилось. Та для мене воно у минуле вікно, саме тут я колись народився. У віконце моє промінь світла нальє, ранок сонний запахне любистком. Серед безлічі сіл я впізнаю своє, тільки в ньому так пахне дитинство.
В піднебесній імлі збились в клин журавлі, берег теплий їх манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. В тихім сяйві заграв у мереживі трав, непримітне село загубилось, та для мене воно у минуле вікно, саме туди я колись народився. У віконце моє промінь світла нальє, ранок сонний запахне любистком. Серед безлічі сіл я впізнаю своє, тільки в ньому так пахне дитинство. В піднебесній імлі збились в клин журавлі, берег теплий їх манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Пам'ятаю ті дні, дива верби сумні, пишнокосі русяві красуні, і звабливі стежки, ті, якими десь ми вдвох блукали закохані юні. Долі бистра вода підхопила з гнізда і далеко від дому лишила, та за рідним селом, материнським теплом кожен раз моя доля тужила. Під небесній імлі збились в клин журавлі, берег теплий їх манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Під небесній імлі збились в клин журавлі, берег теплий їх манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі.
В піднебесній імлі збились в клин журавлі, берег теплий їх манить у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом, не забудьте, журавлики милі. Берег теплий їх манить у вирій. Не забудьте, журавлики милі.